Ні про що не шкодую. Усім привіт! Як бачите, я повернувся, але поки не з відосами по Майнкрафту, але надію, що вони скоро будуть. Сьогодні ми побалакаємо про Postal два. Легендарна гра і не менше легендарне проходження в моєму виконанні ви зараз побачите. Наша ціль — це нуль вбивств впродовж основної сюжетки. Да, знаю, Postal без вбивств звучить трохи незвично, але і таке буває, для цього навіть є ачівка. Заходимо в гру, все налаштовуємо і переходимо до початку гри. До речі, тут я проїбався і вибрав не класичний режим з п'ятьма днями, а розширений з повним тижнем. Типу хотів зробити окремий відос про йобнуті вихідні. Я вбив на проходження три години свого життя і тільки потім побачив, що для ачівки потрібен саме режим Postal два. Тож, друзі, будьте обачними, не повторюйте моїх помилок. Починаємо ми нашу гру з понеділка. Сьогодні нам потрібно купити молока, забрати чек та перевести його в готівку. Ох уж еті піндоси зі своїми чеками. Ладно, пішли. Забираємо лопату, цигарку, бронік і йдемо за молоком. А ви теж так в АТБ збираєтесь? Ну і ще грошики візьмемо, тепер точно йдемо. О, ну і сморід. Тут хтось козла вбив чи що? Мені реально цікаво. Забираємо молоко і йдемо на касу, щоб все оплатити. А зараз я вам покажу лайфхак, щоб позбутися черги. Тільки не повторюйте в реальному житті. Треба просто трохи попісяти на цю чергу. Всі розбігаються, а ми задоволені підходимо до продавця.
Добрий день, що вам потрібно? Дякую за покупку, тепер забирайтесь звідси і пригадати.
Молоко куплене, тепер йдемо на роботу забрати чек. Хоча для початку давайте заглянемо в іншу локацію і заберемо один доволі корисний предмет. Після пари хвилин блукань я все ж знайшов електрошокер. В деяких ситуаціях він мені знадобиться. Ну і просто по приколу можна людей током пожахати. Ох йо, став лайк, якщо в тебе після чистки зубів такий же умивальник. Також перед походом на роботу заглянемо в офіси поруч, знаходимо там рушницю, автомат і, звичайно ж, бензин. Я цим, звичайно, користуватись не буду, це більше корисна порада для тих, хто піде проходити гру після мого відосу. Що ж, ось ми і біля нашої компанії, але тут зібрався якийсь мітинг. Мені на то дійство похуй, я зразу пішов до начальника розбиратись, а він мені такий:
Тобі звільнено.
але ж я тільки вчора почав. А я що? Я не терпіла, закурив цигарку, поплакав, подивився у вікно, забрав чек і тут почався погром мітингарів. Мені до них діла немає, тому я тупо пробігаю їх і ми йдемо далі по справах. Але на всяк випадок я запишу цих мітингарів в свій чорний список. Наступна наша зупинка – банк. Пинаємо банкомат, пинаємо копа і никаємось у психлікарні. Тут просто один прикол є, зараз вам покажу. О, котик, забираю. Боже, а це що за звуки? О, ні, у неї передоз Ванькою встанькою. Ну і страшне це місце. Ладно, ідемо далі. Ось тут можна розважитись трохи, коротше. Стаємо на крісло, тикаємо лопатою і насолоджуємось.
Подібна штука ще є в торговому центрі, але мені було лінь це знімати, тому тут буде тільки це крісло. Трохи повеселились, тепер йдемо в банк. Там використовуємо наш класичний відлякувач черг і забираємо свої гроші.
Ice try making.
Дякую. Наче все. А ні, тут ще бандити приходять і починається стрілянина, яку ми успішно ігноруємо і тікаємо додому. Тепер точно все, день закінчено, можна відпочивати. Настав другий день нашого виживання в цьому жорстокому світі. Що нас чекає сьогодні? А сьогодні нам потрібно вимолити свої гріхи, отримати автограф якогось овердофіга класного письменника, повернути книгу в бібліотеку і зібрати підписи для нашої петиції. Розпочнемо з петиції. От блін, коли я вперше грав, це було набагато легше. Підписи ми не зібрали, але до бібліотеки добрались, йдемо здавати книжку. Ммм, знов якийсь мітинг. Цікаво, що ж буде далі? Збираємо декілька підписів по дорозі і йдемо розганяти чергу нашим улюбленим способом. Вийшло це в мене не дуже вдало, прийшлось тікати від копів, і тут мені ен пі сі перекриває дорогу, блять. Ха-ха-ха, життя, тупо я, тупо я.
Привіт.
Добрий день.
Ваш запізнення скліде. Срокаксив.
Ти, блять, жартуєш.
You gotta be fucking kidding.
Чудово.
Окей.
Чудово. Чудово. Чудово.
I hope the bitch appreciates the trouble I went to.
Ох, блін, що не мітинг, то якісь трабли, на цей раз у нас підпал. Це було складно, але я вибрався з бібліотеки без вбивств. Далі у нас іде автограф. Я дійшов до Т Ц, але пішов не в те крило і тупо хвилин, може, десь двадцять бігав і не міг зрозуміти, в чому прикол. Коротше, тут ві ар заникане є, тут можна трохи грошиків залутати. Підходимо до каси, б'ємо її і лутаємось. Якось так. Ну, вважаю, це того коштувало.
Well, I suppose that was worth the wait.
Ура, я нарешті зрозумів, що не там блукав. Підходимо, забираємо автограф. Тут навіть черги вже нема, поки я бігав. Знову якась стрілянина починається, але ми йдемо до церкви. Я знову хвилин двадцять десь розбирався, як туди дійти, тому ми цей момент пропустимо. Доходимо до церкви, пісяємо на чергу і йдемо відпускати наші гріхи. Благослови мене, отець, за всі мої гріхи.
For I have really sinned. Really? I'm not kidding here.
Я зараз не жартую, я великий грішник.
Yep. Did you drop an offering in the box?
Так.
Yes.
Тоді та прощені сину, наступний.
Next!
Гріхи відпущені, тепер йдемо... А стоп, тут ще напад терористів, я б, звичайно, допоміг церкві, але я вже відпустив свої гріхи, не хочеться робити нові. Далі ми збираємо останній підпис для петиції і йдемо додому. Отакий от у нас вийшов вівторок. Цікаво, а жарти про Венздей ще актуальні? Ладно, сьогодні нам потрібно проголосувати, попісити на батю і дістати різдвяну ялинку. А я вже бачу, як вам цікаво, тому давайте одразу перейдемо до завдань без зайвої біганини. Спочатку я пішов проголосувати, але трохи перепутав, куди мені йти, і через це мене почали шукати копи. Але це мене не зупинило проголосувати. Що там тикаємо і йдемо далі.
А далі ми йдемо за ялинкою. Скільки раз я грав, але все одно сильно не розбираюсь в цій карті, ще й завдання так рандомно розкидані. Ось це реально мене бісило під час проходження мирним шляхом. Типу, коли просто проходиш, ти можеш всіх вбивати направо і наліво, і це весело, а так тобі тупо треба йти з точки А в точку Б. Щось я заговорився трохи, зате ми дістались до ялинки. Забираємо її, і тут у нас з'являються нові вороги. Але нам пофіг, і ми йдемо за останнім завданням. Було б класно, якби все на цьому закінчилось, але нам пробивають голову і крадуть селюки. Вони нас передягають якийсь Б Д С М костюм, і нам в такому вигляді доводиться тікати з їх лігвища і йти в пральню за новим комплектом нормального одягу. По дорозі з нас тупо всі сміються, але ми терпимо, платимо триста баксів за одяг і забираємо його. Перемога! З середою закінчена. Ми пройшли вже більшу половину гри, а я вже втомився і грати, і монтувати. Але все ж таки ми продовжуємо. Сьогодні нам потрібно дістати напалм, крочі і стейки для паті, і також оплатити штраф. Поки я знову буду бігати туди-сюди, щоб виконати завдання, я вам пропоную підписатись на мій телеграм, посилання в описі. Добираємось до магазину іграшок, і тут ми зустрічаємо великого крочі. Він нам говорить, що іграшки закінчились, але ми, звичайно, не віримо і йдемо перевірити на склад. Нас відразу знаходять, але ми з'їдаємо кошачу м'яту і під градом пулі знаходимо та забираємо крочі. Далі у нас йде втеча зі складу і зустріч з великим крочі. Він тут типу як бос, але ж ми пацифісти, тому просто залишаємо територію магазину. Далі ми йдемо на завод. Ні, не працювати, а забрати напалм. Тут його можна, звичайно, і купити за триста доларів, але це лише захистить від атак копів, але їх тут пару штук на весь завод. Всіх тупо пробігаємо і забираємо напалм. Але і тут у нас якісь проблеми. На заводі почався сущий кошмар, все горить, взривається, і в цьому хаосі нам потрібно знайти вихід. З цим я, звичайно, справляюсь, не перший раз же граю. Боже, я знов бігав і не міг зрозуміти, куди йти, але я все-таки добрався до відділку поліції, щоб заплатити штраф. Тут же нам потрібно обов'язково заплатити триста баксів, щоб не було лишніх проблем з копами. Тому лутайте всі гроші, які тільки бачите під час гри. Далі ми йдемо за стейками, але тут за мною почала бігти собака. Ось тут нам і знадобиться електрошокер. Трохи жахаємо по собаці, і ми тепер спокійно можемо йти далі. От би мені електрошокер мої шкільні роки. Добираємось нарешті до магазину, але касира тупо немає. Я людина ділова, тому зразу пішов розбиратись. І тут я відкрив жахливий секрет цього магазину. М'ясо тут не дуже то і з корови роблять, скажімо так. На нас агряться всі працівники, а ми просто йдемо шукати упаковку м'яса. Це, мабуть, сама складна місія була, бо тут вузькі коридори і дофіга ворогів. Іноді я тупо не міг пройти далі і через це нормально так маслін зловив. Знаходимо м'ясо, і тут починається знов дурдом. Вломлюється поліція. І через оце все нам треба прийти до виходу. Ну, дякую хоч за покращений бронік відразу біля м'яса. Блять, я на це дивлюся, і в мене піна з рота лізе, так і хочеться дістати ствол і роз... Я вже думав, що на цьому мій челендж і закінчиться, але я все-таки зміг вибратись на вулицю, ще один день пройдений, тож переходимо до останнього дня. Так, давайте глянемо, що у нас за завдання сьогодні. Нам потрібно взяти генератор, забрати посилку і також сходити на день народження до дядька Дейва. І знову все по карті розкинуто, але ладно, це останній день, тому можна і потерпіти. Приходимо до пошти і забираємо посилку, бо інакше вона взірветься і, як завжди, через це доїбуться до нас. Далі я тут чисто спідран влаштовую, я тоді в ахуї сидів, а руки чисто самі вели мене до виходу. Я вже думав, що буду тут блукати пару хвилин.
Тільки подивіться, скільки у нас ворогів набрали за п'ять днів. Круто, круто. До речі, світ навколо нас починає трохи сходити з розуму, але нам пофіг, саме головне — це виконати всі завдання. Йдемо на смітник з генератором, платимо якомусь челу триста баксів, і він нас проводить до генератора. Це не обов'язково, звичайно, просто фіча, щоб зекономити час, ну і звичайно використати того мужика як приманку для собак. Поки позаду нас відбувається легендарна битва, ми просто беремо і звалюємо на день народження. О, да вечірка в своєму розпалі. Але довго ми тут не будемо, віддамо подарунок і підемо додому. До речі, впродовж дня чувак буде казати, що йому треба попісяти, але ми це не робимо. Да блять. Коротше, йдемо до лікаря і лікуємось. Після цього вже можна дістатися додому, і на цьому гра закінчується. Принаймні оригінальна гра без доповнень. Що ж, підведемо підсумки. Випадково в Ютубі я наткнувся на відео однієї людини про Postal, і там я для себе вичерпав доволі хорошу фразу. Гра настільки жорстока, наскільки і ви. Так, чувак, звичайно, не ідеальний, він і сам знає, що є психом, але всі завдання, які були впродовж цих п'яти днів, були цілком адекватними, а от спосіб, яким це завдання буде виконане, лежить на вас. Ви можете вкрасти або купити молоко, вбити, обмочити чергу, або просто почекати. Вбивство – це не основний геймплей Постала, це один із способів виконати завдання. Ця гра просто дає можливість відчути, що сталося б, якби у вас була можливість вбити людину і не понести за це кару. У вас точно рідко, але все ж проскакувало це бажання. Сусід, який робить ремонт, чел, який платить дріб'язку в магазині, той самий найкращий піздюк, з яким вас порівнюють батьки. Очевидно, що без них було б легше жити.